Отже, сьогодні ми говоримо про футуризм. Мені здається, я щось розігналась, давайте я трошечки сповільнюся, щоб <laughs> у вас там мозок не вибухнув, бо взагалі-то планую, що сьогодні точно вибухне. Такими розкішними вусами і цигаркою в роті. Загалом вони всі <laughs> суперстильно виглядають. Те, що сучасність несеться, те, що сучасність набагато швидша, те, що сучасність набагато впевненіша, металева конструкція, яка може вбити минуле. Підходимо впритул до мистецтва, яке не зрозуміле без текстів, до мистецтва, яке йде в комплекті зі словами, яке потребує пояснення, потребує авторського слова. Я думаю, що автомобіль – це взагалі не перше, що ви би побачили, якби я вам не сказала, що тут зображено. Так? І тут мала бути нативна інтеграція мемів про те, як часто ваш хлопець думає про Римську імперію. Що відбулося, напевно, ви ще здивовані. І як наша лекція докотилась до цієї точки, я вам зараз все поясню. Відщипнути всю цю частину старого, викинути, відрізати, відрубати, щоб воно не заважало йти вперед. Побачимося в майбутньому.